Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео, а також не забувайте про сайт і Telegram. Посилання під цим випуском. У ніч на 15 грудня в Іркутській області вдруге за місяць загорівся нафтопереробний завод «Роснєфті». Про це стало відомо з повідомлення російського МНС. Вибух та пожежа сталися на НПЗ в місті Ангарськ Іркутської області. Площа пожежі склала щонайменше 2500 квадратних метрів. Повідомляється, що пожежа розпочалася на установці для обробки нафти. Попередня причина – загазованість систем технологічної установки. О 10:59 за місцевим часом пожежу вдалося ліквідувати. Найближчим часом почне працювати спеціальна комісія, яка розслідуватиме причини вибуху. Також повідомляється, що внаслідок надзвичайної події двоє робітників заводу отримали поранення. Ще двоє робітників, які під час вибуху повинні були знаходитися на установці, зникли. Пізніше їх знайшли мертвими. Варто зауважити, що горів завод Ангарської нафтохімічної компанії, яка входить до структури «Роснєфті». Це найбільше підприємство Східного Сибіру з виробництва нафтопродуктів. Його проєктна потужність становить 10,2 мільйони тонн нафти на рік. Зазначимо раніше, 27 листопада в Ангарську сталася пожежа на місцевому НПЗ. Вогонь спалахнув на технологічній установці теплообмінника промислового майданчика. Тоді він охопив 200 квадратних метрів. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також Telegram-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.